Годинник Citizen – це втілення жіночності, елегантності і сучасних технологій у кожній деталі. Корпус із нержавкої сталі діаметром тридцять три міліметри виглядає витончено та гармонійно на зап'ясті. Циферблат ніжно-рожевого відтінку грає на світлі, створюючи ефект глибини, а тонкі стрілки та мінімалістичні індекси підкреслюють вишуканість дизайну. Під сапфіровим склом прихована фірмова технологія Eco-Drive, яка дозволяє годиннику працювати від будь-якого джерела світла, без заміни батарейки і до шести місяців автономної роботи у темряві. Годинник має водозахист до п'ятдесяти метрів, тож не боїться дощу чи миття рук. Сталевий браслет із поліруванням надає моделі сучасного блиску, а застібка метелик забезпечує комфорт і надійність. До комплектації годинника входить футляр та міжнародна гарантія. А ще більше оглядів наручних годинників на нашому каналі.